Всім привіт! Мене звати Інна і це канал В'язальний калейдоскоп. Сьогодні я хочу показати вам свої просування у спільному проєкті «Філейна краса українських майстринь». Я приймаю участь у цьому проєкті, і на початку я заявила про те, що буду використовувати пряжу Ланосу, ось таку ось Ланосу. Це 100% акрил. 100 грам 315 метрів. Я вже навіть зв'язала ось такий, ну, підібрала модель, яку буду в'язати. Я хотіла в'язати кардиган літній гачком номер 3. Почала в'язати і так трохи пров'язала, воно в мене полежало. І згодом, коли я вернулася до цього проєкту, я зрозуміла, що мені зовсім не хочеться його в'язати. Я, мабуть, перегоріла і так роздивилася, що пряжа це затовста для мене. Літом я її, ну, я не зможу таке носити, такий виріб. Він буде жаркий, хоч тут і дирочки, ці різні отвори, тому що це філейка. Але, ну, подивилась, подумала і вирішила, що ні, не буду. До 5 березня нам потрібно було випустити ну, проміжне відео або, ну, скинути фото нам треба було початої роботи. Я вже 5 числа вранці достала його, думала, сфотографую і відправлю <clears throat> в групу. Але подивилась, подивилася, зрозуміла, що це не те, дов'язувати мені його не хочеться. І зранку 5 березня я почала новий процес. І ви знаєте, не знаю, може ще й це перегорить, не дов'яжу, але я дістала ось таку пряжу. Це Yarnart Gold. Це теж 100% акрил, турецька пряжа, 400 метрів на 100 грам. 92% акрилу і 8% металік, люрекс. Ось така вона блискуча. <clears throat> Знайшла я собі модельку. Я колись хотіла зв'язати таким узором, але все ніяк в мене не доходили руки. А тут така нагода, я взяла гачок номер 2 і почала в'язати. Це все, що я встигла зв'язати за день. Я набрала повністю ширину всього виробу, поміряла себе, набрала, щоб трохи було воно із запасом, тому що, ну, це кардіган, він одягатиметься зверху на якесь плаття, на блузку, тому повинно бути таке трошки вільненьке. Набрала і пров'язала вгору полочки, зробила виріз горловинки, зробила пройму, <clears throat> пров'язала полочки, пров'язала, так само пров'язала спинку. Тут я його зшила, звичайно, крючком пройшла собі цим гачком, зшила його, плечові шви, навіть зробила скоси плеча, тому що, ну, із скосами виріб набагато краще сидить на фігурі, ну, по фігурці краще. Зробила виріз горловинки на спинки, також зробила таке заглиблення, тому що можна було б зв'язати рівно, але воно тоді, ну, коли одягаєш, воно піднімається і некрасиво. Некрасиво сидить ззаді по спині, отут в області шиї. Ну, і оце я таке зв'язала. Ну, так, саме основне майже я зв'язала. Тепер мені залишилося просто повернути виріб, прив'язати ниточку і в'язати донизу. Але я не хочу весь виріб в'язати таким узором. Я хочу там зробити трошки, скомбінувати цей узор із звичайними оцими стовпчиками. Ну, хочу подумати, як би його зробити, так, щоб воно було цікаво, щоб не було просто однотонним, просто один узор і все. Ну, один візеруночок. А трошки хочу подумати, як би його зробити цікавіше, і щоб і в'язати було цікавіше, <clears throat> і щоб сам виріб виглядав цікавіше, краще. І тоді мені залишиться ще зв'язати рукава. Ну, я не знаю, я, мабуть, дов'яжу. Оце я з одного моточка, оце 400 метрів. У мене вийшла ось така Таке балірушка така зв'язалася. У мене 4 моточки. Я думаю, мені вистачить. Навіть може і залишитися ще пряжа. Тому я вив'яжу цей клубочок і, мабуть, зв'яжу рукава. А потім буду просто дов'язувати вже донизу, і мені залишиться тільки обв'язочка. Обв'язочку я ще не знаю, як буду робити, але подумаю. Тут такий узор, ну, сам візеруночок такий цікавий, тому я думаю, обв'язочку треба якусь таку простеньку, щоб воно не було занадто наляпистим. Ну, я ще не думала над цим. <clears throat> В цьому місяці я планую його зв'язати, тому що нам прозвітувати треба вже до, здається, до 4 квітня. У мене є місяць на цей виріб. Сьогодні у нас вже 7 число. Ну да, майже місяць у мене є на <clears throat> в'язання цього кардигану. В'яжеться він легко, такий візерунок нескладний. Одне було, спочатку було трохи відвикла від в'язання гачком, я цілу зиму не в'язала гачком, все, в мене всі вироби були спицями, тому трошки приловчитися, прилаштуватися до в'язання треба було якийсь час, а потім все пішло швиденько. Руки згадали цю роботу і в'язання пішло швидше. Тому, я думаю, тепер уже в мене не буде ніяких складнощів зв'язати донизу. Ну, взагалі можна було б і без рукавів зробити. Зробити обв'язочку і такий довгенький кардиган-жилет. <clears throat> Але я, мабуть, все-таки зроблю рукава. Я хочу рукавчики тут, щоб були, ну, такі не вузькі, широченькі, щоб можна було вдягнути на якусь водолазочку, на блузку, щоб воно не обтягувало. Можливо, навіть і 3/4 рукава, але, мабуть, таки ні, мабуть, буде довгий рукав, тому що 3/4 якось я не дуже полюбляю. Хоча довгі рукава я завжди підкочую. Завжди в мене вони підкочені, от навіть в халаті вони в мене підкочені. Але потрібно, щоб був довгий. Ну, щось так. Так я привикла, так мені треба. Довгий рукав і потім його підкочувати. <clears throat> Ну от, мабуть, і все. Я вставлю вам фото цього узору, хто схоче, візеруночка, хто схоче, може зв'язати. Я так думаю, хто володіє гачком, тому не буде ніяких труднощів зв'язати цей візеруночок. <clears throat> Вірніше, зв'язати цим візерунком якийсь собі виріб. А хто не вміє, але хотів би попробувати, ну, якщо будуть такі, пишіть, будь ласка, в коментарях, я зніму потім майстер-клас по в'язанню цього узору. Не хочу зараз його знімати, тому що це займає багато часу. Якщо вже буде така потреба, якщо будуть люди, яким потрібно це, <clears throat> буде якась кількість людей, кому це потрібно, тоді я, звичайно, зніму і покажу. А так, сама від себе я не хочу цим займатися, тому що за цей час я можу зв'язати якийсь виріб, а це відніме у мене багато часу. І нікому буде воно не потрібне. Так що ось такі в мене просування в цьому спільному проєкті. Я <clears throat> в інфобоксі залишу вам посилання на організаторів проєкту, на наших спонсорів, на учасників. Як кому цікаво, можете перейти і подивитися, що в'яжуть дівчатка, які приймають участь у цьому проєкті. У нас багато дівчат, які не мають свого каналу, але вони виставляють свої вироби в Інстаграмі. Там буде також посилання на їхні не канали, а на їхні сторінки в Інстаграмі. Зможете перейти і подивитися також їхні вироби. Ну, от, мабуть, усе, що я хотіла вам розповісти про цю роботу. Так що, як бачите, в мене помінялося все кардинально. Змінилася пряжа, змінився сам виріб. Ну, сам виріб залишився той самий. Це, як я хотіла літній кардиган, так він і є. Просто змінилася пряжа, змінилася номер гачка, змінився, інструмент змінився. Потім змінилася Сама модель, зовсім другий візерунок, зовсім друге, не те, що я хотіла на початку. Я взагалі хотіла, саме перше, я хотіла зв'язати кардиган за майстер-класом Світлани Заєць. В неї там є кардиган із шестикутників. Але коли я подивилася на той, тому я й вибрала ту пряжу ланосу, ту теплішу, товщеньку, там 300, скільки там, 315 метрів. Вона мені геть підходила до того проєкту, але коли я подивилася, ну вже уважніше подивилася, то там не філейне в'язання. Там філейне в'язання лише кусочок внизу йде, як обробка виробу на рукавах йде манжети філейним в'язанням, і низ іде там кусочок, іде низу філейним в'язанням, в техніці філейного в'язання. А весь виріб вив'язаний звичайними стовпчиками. Там група стовпчиків по три, такими групами по три стовпчики, так, три стовпчики вкупу. І тому воно, ну, не зовсім те, ну, що потрібно було в цьому проєкті. Там зовсім мало філейного в'язання. Тому я так подумала, <clears throat> підібрала другу. А знаєте, коли планувалося одне, а підбираєш друге, тоді вже воно пішло щось не так. Спочатку ніби нічого, ніби нормально, але потім мені не сподобалося. Хоча отакий кардіганчик я вже в'язала. Тільки там я в'язала не кардіган, а жилет без рукавів. І я його подарувала своїй тьоті, там він дуже красивий в мене вийшов. Ну, на жаль, фотографій в мене немає. Фотографії в мене всі залишилися. Дуже багато фотовиробів в мене залишилося у однокласниках. Але зараз в однокласники зайти проблематично. Я вже, та я не знаю, вже, мабуть, років 8 я туди не заходила. Або й більше. Ну, мабуть, із 14-го року. Тоді, як у нас закрили однокласники, і я туди так і не заходила, і не знаю, що там у мене на сторінці робиться. Ну, там дуже, одне, що я жалкую, там дуже багато фотографій. Може, якось спробую зайти і просто звідти витягнути їх, скачати ті фотографії. Дуже багато виробів там у мене в'язаних. Ті, що я раніше в'язала, я завжди в'язала, завжди багато в'язала, і там в мене є і те, що я для себе в'язала, і те, що я в'язала на замовлення. <clears throat> Але отак сталося, що в цьому ВК, в контактах. Якось я менше. Я туди майже нічого й не виставляла, якось я не дуже була подружилася із тим, <clears throat> з цією соцсеттю. І там мене мало було виробів. А от в Однокласниках, да, було чимало, і все воно так якось так пропало. Ну, я думаю, не пропало, думаю, що можна буде знайти, але доступу немає туди. А хотілося б подивитися саме на ті вироби, тому що це великий шмат моєго життя і моєї роботи. Ось таке, що я вам хотіла розповісти. Ставлю вам фото цієї роботи на манекені. Ну, це тільки початок роботи, невеличке просування, але майже основна робота зроблена. Тепер мені по прямій в'язати донизу і лише вив'язати рукава. Рукав я, мабуть, буду в'язати вточний, буду робити прямо із пройм, починати і в'язати донизу так легше. Спочатку вив'язати сам <clears throat> цю головку рукава, гарно отут його все вставити в пройму, а потім вже по прямій в'язати донизу. <clears throat> Так набагато легше. І вставлю вам відео, вірніше не відео, а фотографії самої схеми. Ну, на цьому я дякую всім, хто до мене завітав на канал. Дякую, хто подивився. Ставте ваші лайки, вподобайки. Пишіть коментарі. Пишіть, чи ви в'язали таким візеруночком і як вам такий виріб. Ви знаєте, в Пінтересті дуже багато є таких <clears throat> ну, кардиганів, зв'язаних таким візерунком. І там є, вони зв'язані в різних комбінаціях. І повністю таким, і комбінований узор комбінується. Ну, можна тут була б фантазія, можна придумати все, що угодно. Все, що завгодно. Ну, на цьому я закінчую своє відео. Всім дякую, всім хорошого дня, мирного неба і всім до побачення. Пока-пока.